До нас у гості завітав зайчик. У його мами сьогодні день народження, і вона напекла тістечок до святкового столу. Давайте разом порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, всього п'ять тістечок. Одне тістечко з'їв тато заєць. Скільки тістечок залишилось? Так, вірно, залишилось чотири тістечка. Ще одне тістечко з'їв сам зайчик. Скільки тістечок залишилось? Так, три тістечка залишилось. Ще одне тістечко з'їла донечка зайченятко. Скільки тістечок залишилось? Так, вірно, два тістечка залишилось. Потім у гості прийшла бабуся зайчиха, і вони разом з мамою з'їли по одному тістечку. Скільки тістечок залишилось після того? Так, жодного або нуль. Вірно. Коли немає жодного предмета і нам немає що рахувати, то ми використовуємо цифру нуль. Ось вона. Давайте розглянемо, на що схожа цифра нуль. Цифра нуль схожа на бублик. Також вона схожа на рятівний круг, на годинник. І ще вона схожа на гімнастичні обручі. Скажіть, а яку кількість предметів ми можемо позначити цифрою нуль? Так, цифра нуль означає, що зовсім нічого немає, пусто. Тож я вам пропоную пограти в математичну гру. Зараз перед вами на екрані будуть з'являтися картинки. Вам потрібно уважно роздивитися їх та порахувати, скільки ж предметів там є. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Скільки яблук на тарілці? Так, на тарілці два яблуки. А на цій тарілці скільки яблук? Нуль або жодного. Тарілка зовсім пуста.
Скільки цукерок лежить на столі? Так, на столі лежить три цукерки. А на цьому столі скільки цукерок? Так, жодної. Нуль. Стіл пустий. Скільки помідорів у корзині? Вірно, у корзині шість помідорів. А в цій корзині скільки помідорів? Нуль. Жодного. Корзина пуста. Скільки ляльок сидить на тумбі? На тумбі сидить одна лялька. А на цій тумбі скільки ляльок сидить? Вірно, нуль. Жодної, тумба пуста. Давайте розглянемо з вами числовий ряд. Як ви гадаєте, скільки нам потрібно взяти яблук, щоб позначити число три? Так, треба взяти три яблука. А щоб позначити число один? Вірно, треба взяти одне яблуко. А щоб позначити число нуль? Жодного. Діти, подивіться уважно на екран і скажіть, як ви думаєте, перед якою або після якої цифри має стояти нуль? Так, число нуль треба поставити перед числом один, тому що число нуль позначає кількість менше, ніж один. Жодного – це менше, ніж один. А зараз пропоную пограти в гру «Будь уважний». Я буду вам ставити питання, а ви рахувати і відповідати. Готові? Тож починаємо. Скільки лапок у кота? Так, вірно, у кота чотири лапки. Скільки в песика хвостів? У песика один хвіст. Скільки пальців на руці? На руці п'ять пальців. Скільки крил у лисиці? Нуль. Жодного. У лисиці немає крил. Скільки жаб літає в небі? Нуль. Жодної. Жаби не літають.
Скільки ніг у хлопчика? Так, у хлопчика дві ноги. Скільки рук у стільця? Нуль. Жодної. У стільця немає рук. Молодці, малята! Я впевнена, що ви всі були уважні і впорались добре з завданням. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!